Продемонструю методику PNF, яка направлена на відновлення правильного стереотипу тазу при ходьбі. Так як у нас є тут спазм м'язу, нам потрібно ту сторону добре розтягнути. І ця методика впливає, допомагає і впливає на розслаблення саме цього м'язу. Ми вчимо пацієнта рухати тазом. Спочатку ми йому показуємо рух, потім ми його робимо разом. Потім пацієнт робить його сам, таз не скручує. Потім його робить сам. І потім ми це робимо вправо супротивно. Зараз не спіши. Тут. І підтягуй. Підтягуй таз вперед. Добре. Спускай. Тут може бути видно, як розтягується м'ясо. Вперед. Спускай, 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 відпускай, ще більше відпускай. І підтягуй. І спускай. І підтягуй. Добре. Тепер штовхай мені в руку. Штовхай, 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 штовхай. Не завалюйся вперед. Штовхай мені в руку. Добре. Штовхай. Добре. Штовхай. Штовхай. Штовхай більше, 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 більше. Добре. І ще раз.